На рахунок цієї синенької фабії. дві тисячі третій рік, другим розмитнилася, один і чотири ем пе ай. Вона майже вся в рідній фарбі, там щось два елементи, так гарно бачу, хтось покрасив. І є отут м'ятина, треба ще зробити. Вона похімчищена професійно. сто шістдесят вісім приїхало від німця дійсно так. Я потім покажу. Там записи є біля мотора, німець писав, дуже чудно, що він там робив. Вона гарна, але вона мені сьогодні закрилася, друзі. Я приїхав, поставив ключ, ключ один в замок, гепнув дверима, вийшов. І вона обідалась і закрилася. Прийдеться визвати людей спеціально, які обучені. Вся в рідній фарбі, не гнила. Оце крило крашне, дверка і на цю передню напилено. Але так якось німці зробили, що воно не різниця. Може, десь по гарантії робили. По порогах вся. Тобто нормальний автомобіль за такі гроші. Мене часом питають бюджет, ну зараз немає е, клієнтів, але хто хоче, от три сімсот. Нормальна тачка. На кожен день їздити.